Відкриття за 5 хвилин! Так, Такше! Так. <ріст> Я кажди красоня. Так, народ. Ми відчинились. Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами. Забезпечимо легальність. Ми зможемо почати спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше. Здається, в одній касі не вистачає восьми сурбатів. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. – Замовлення готове. Займайся. Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. ну до роботи! Негайно! ACE не ні, сонечко, я на роботі. Сій, сій, тільки вислухай мене! <текун rewind> Але ми нахрен, щось подамо! <п... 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 <п...> я не можу так! Це якесь божевілля!